Заборгували їм з виплати
Письменники приїхали вирішувати проблеми. Під час зустрічі з головою облради Йосипом Запаловським йшлося про підтримку місцевих письменників та сприяння їх творчим турам в Україні задля презентації своїх книжок. Нарікають літератори на занепад книговидавництва і книгорозповсюдження.
Середньостатистичну цифру, скільки у нас виходить книжок на рік на душу населення в Україні, ви знаєте скільки? 0,16. Це одна з хвостиком книжка на рік виходить на одного жителя України. Це ганьба. Білоруси мають показник 5,6, а росіяни 13,5. Я вважаю особисто, що у нас дуже багато цих перекосів у моральній сфері, у кримінальному, значить, цьому елементі. Все відбувається через те, що люди перестали читати книжку.
Що у нас останній рік значно збільшила кількість видань книжкових, біля 300 книжок у нас вийшло. Це немало. Це друковані, які видані в видавництвах.
Голова облради підтримав ідеї секретаріату Національної спілки письменників щодо підтримки видання друкованого поетичного слова.
Заборгували їм.